Козироги, серпневий огляд для вас. Ви люди, які цінуєте свій час, ви розумієте, що час – це одиниця виміру, яку не можна купити за гроші. Чому саме я так кажу? Тому що планета Сатурн, вона керує вами, а Сатурн – це хронос нашого життя. Це закон, порядок, відповідальність, це про структуру і про мету, і про результат, над яким людина працює впродовж певного часу. Козироги – люди серйозні, багато хто з них заподіян в тих сферах, які пов'язані з державними, законотворчими органами, з будівництвом, з керівними посадами, з законом і з порядком, з захистом, чого, ну, там, захистом, з обороною, тобто з забезпеченням того, тої, тих кордонів, через які переходити не можна. Тобто це, можливо, і ну, щось таке, такі серйозні структури. Козиро, ой, да, козироги, які в нас народжені з двадцять першого по двадцять п'яте число, ви в цьому році і в серпні місяці також можете відчувати, що ваша життєва формула, ваша, той режим, той уклад і порядок, до якого ви звикли, він змінюється, і багато і зусиль вашої фізичної трудової діяльності направлено на те, щоб вирішити документальні справи, які пов'язані з вашим призначенням на посаду або звільненням, тобто наведення порядку в документах, які пов'язані з вашим статусом, з вашими професійними цілями. Якщо ви, у вас є на меті змінити свою професію та кар'єру, то зусилля будуть направлені в серпні місяці на це. Ви класно подавати на розгляд документи, свою кандидатуру, проходити співбесіди або а, займатися тим, що ви обираєте собі на посаду помічників там і таке інше. Тобто це фокус на робочих відносинах і документах. Також ці документальні справи, які чекали на свій час, прийшов час, і якщо було якесь непорозуміння або треба було щось виправити в таких документах, то треба цим займатися в серпні місяці, тому що динаміка щодо вирішення документальних справ, угод, договорів, вона позитивна в цьому місяці. І вам буде тут допомагати і, ну, вдача, сили, натхнення, люди будуть зустрічатися такі, які, з якими вам приємно буде спілкуватися, ви будете один одного розуміти для того, щоб, ну, для договірних відносин, для партнерства і таке інше. Саме тому, що Венера та Юпітер, вони мають поєднання в серпні місяці у вашому секторі, який відповідає за угоди, за домовленості, за партнерські відносини. дев'ятнадцяте-двадцяте число справи, які пов'язані з родинними відносинами, також з документами, які пов'язані з нерухомістю. Це може бути і спадкові документи, або документи, які пов'язані з купівлі-продажем. То тут цілком імовірне вдале підписання, укладання, оформлення цих документів. дев'ятнадцятого числа ймовірне таке емоційне напруження або якесь непорозуміння з членами родини. Але, козироги, ви люди, які вміють контролювати і координувати як свої дії, так і дії оточуючих, я думаю, що це буде продуктивний день для вирішення тих чи інших питань. І, до речі, планета Меркурій, вона відповідає за комунікацію, за документи, за зв'язки. Вона після одинадцятого числа вже перейшла в нас в прямий напрям. І якщо у вас якісь справи, які пов'язані з кредитами, з банками, з фінансами, з боргами, вони були призупинені або було якесь непорозуміння, до цього відносяться також і спадкові справи, то після одинадцятого числа позитивна динаміка щодо їх вирішення. У вас буде розуміння, багато розмислень на цю тему, але вирішення, ну, ці питання, велика ймовірність, що буде вирішення. І серпень класно для цього використати. А, щодо уточнення, коли могли бути якісь непорозуміння, пригальмування в цих справах або питання, які були актуальні, але вони зависли, да? Це в нас серпень двадцять четвертого, весна двадцять п'ятого, це березень, квітень, а також, якщо вони були розпочаті з липня двадцять п'ятого року.
А також ймовірні вирішення документальних справ щодо податкової або митної служби. Тобто, якщо у вас є якісь зобов'язання або треба навести якийсь порядок у фінансових податкових документах, то ви цілком ймовірно, що в серпні місяці вам доведеться цим займатися, і також ці вирішення питань будуть позитивно, позитивна буде динаміка. двадцять другого числа в нас Сонце переходить в знак Діви. Для ко-, це споріднена, е, споріднена, господи, <laughs> споріднений знак з козирогами, тому що це теж стихія землі. Дєва – це про таку кропітку працю, це про здоров'я, це про план, це про документи, так, щоб там все, це проекти, розрахункові документи, податкові, бухгалтерські, тобто тут вже буде, ну, ця сфера, вона буде освічена, освічена цим сонцем, і енергік-, енергетика буде направлена саме туди. А, і в козирогів це може стосуватися робочих документів, робочих проєктів, а також процесів, які пов'язані з а, плануванням подорожей, з освітніми процесами або з підтвердженням тих чи інших ваших професійних сертифікатів, сертифікатів і кваліфікацій. А також це може бути, знову ж таки, фокус на ю-, вирішення юридичних якихось справ. двадцять друге число, день не дуже вдалий для вирішення серйозних питань. Якщо у вас є можливість не розпочинати і взагалі не бажано розпочинати якісь процеси, в динаміці яких ви зацікавлені, тому що це місяць у нас добігає вже кінця, енергет – це як посаджена батарейка енергії, в якої зовсім немає для того, щоб працювати і процес був активним. двадцять третього числа в нас Сонце поєднається з місяцем, це символізує астрологічний новий місяць. І це дні двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, це аварійні дні, це позаштатні дні, велика ймовірність того, що плани, вони змінюються дуже швидко і треба приймати рішення і креативно якось мислити. Козирогам це трошечки важко, тому що це люди порядку та структури, і вони важко сприймають, коли плани е, ну, якось не вибудовуються за їх розкладом. Це дні аварійні, багато несенітниці на дорогах, з технікою, з вогнем, з електроприладдями. Також, якщо Ви люди похильного, похилого віку, або в вашому оточенні є люди похилого віку, які мають вади з серцево-судинною системою, бажано мати на увазі, берегти їх і ем, піклуватися про те, щоб всі ті ліки, всі ті приладдя, які потрібні для оказання невідкладної допомоги, вони були під руками. Тобто не провокувати, берегти, не нервувати цих людей і не знаходитись на, ну, щоб не було перевтоми, а також щоб не було дуже спекотно. Це теж може спровокувати ось такі там інсульти, інфаркти і таке інше. А також це такі дні, в кого можуть бути несподіваний розрив трудових відносин або несподіваний прорив, тобто ви не очікували, не розраховували, а якось воно буде дуже-дуже швидко розвиватися. Але це треба бути дуже-дуже уважними. Я на це вже на, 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 нагадувала. Е, так, і цей новий місяць, цей новий цикл, який в нас започатковується з двадцять третього серпня, він буде пов'язаний для козирогів зі здоров'ям, зі звичками, з роботою і також з домашніми тваринами, з домашніми вашими е, е, любімчиками. Тобто тут можуть бути в, тих, в цих питаннях якісь несподіванки і сюрпризи. двадцять п'ятого числа Венера, це планета кохання, любові, відпочинку, вона переходить до знаку Лева. Це, звичайно, яскравість у любовно-романтичних відносинах. Що це означає для козирогів? Те, що, можливо, дії ваших партнерів, їх витрати, їх запит на любовно-романтичні стосунки, він дуже буде якось вам, можливо, незвичний і не, ну, можуть бути якісь такі непорозуміння, тому що, знову ж таки, козироги – це люди стабільні, і вони своє кохання, свою прихильність вони люблять проявляти через справи, через те, що через захист, через забезпечення комфорту, стабільності, захищеності і таке інше. А лев – це про свято і про таке свято, на яке, на яке можна витратити останнє. І це не, не притаманно для козирогів, тому що вони люблять якийсь запас. А також двадцять п'ятого, з двадцять п'ятого числа ймовірні такі добрі, ну, новини щодо вирішення фінансових справ, які пов'язані з спадковими справами, з заповітами, з кредитними і страховими якимось виплатами. Якщо вам хтось заборгував, то також в серпні місяці і, ймовірно, після двадцять третього числа можна нагадати про те, що борги все ж таки бажано і треба віддавати, і вони можуть вам віддати ці гроші. А в період з двадцять п'ятого по двадцять восьме число не бажано робити якісь вагомі інвестиції, надбання дорогі, коштовні, також робити пластичні операції, уколи краси, тому що результат буде недоцільним, недоречним і не такий, який ви очікуєте. Також велика ймовірність сварок, конфліктів щодо любовно-романтичних якихось справ. Ну а тридцятого і тридцять першого серпня це для відпочинку, для аналізу, для духовного розвитку, для далеких подорожей. Козероги, я вам бажаю здійснення всіх ваших планів і продуктивних дій, раціонального використання вашого і вашого часу і часу оточення, оточуючих. На все вам добре. Пока!